Всіх вітаю, друзі! Сьогодні хочу розкрити і поговорити про таку нестандартну тему, як блокування соціальних мереж. Якби ми знаємо, що це почалось в Україні, коли почалися розмови про те, що потрібно заблокувати і заборонити Telegram та TikTok з однієї сторони. В Польщі от також міністр закордонних справ Радослав Сікорський також звинуватив Telegram в тому, що росіянам вдалося організувати підпал великого торгового центру у Варшаві, так, ще в 2023 році. І він сказав докладно наступні речі. Росіяни завербували цих людей через Telegram і платили їм за підпал цього величезного торгового центру. Дивом ніхто не постраждав, але це абсолютно неприйнятно. Знаєте, що хочу сказати? Що в мене виникає таке враження, що тут трошки викривлена реальність. І це просто якби намагання якось обмежити права і свободи своїх громадян, так? Якщо насправді розібратись. Бо точно так само, якщо ми візьмемо Telegram, от в Україні також говорять, що Телеграмом поширюють дуже багато там різної неправдивої інформації і так далі. І ворог користується Телеграмом. Хочу нагадати, що Телеграмом точно так само користуються і представники Збройних сил України, різних силових структур. Є там дуже багато телеграм-ботів, так, які допомагають збирати в тому числі розвідінформацію на окупованих територіях та підтримувати контакт з людьми, які там залишились, які зараз знаходяться в окупації. І що стосується TikTok, на TikTok постійно наганяють, що там дуже багато дезінформації, і от через TikTok також українцям там їх дезінформують, і дуже багато ІПСО в Телеграмі, в Тіктоці. Ну і в Телеграмі, звісно, що само собою. І от ведеться все більше розмов в Україні, так, бо в Польщі це вперше я чую, що треба щось заблокувати, бо в них навіть ВКонтакті не заблокований. А в Україні говорять про те, що треба заблокувати і TikTok, і Telegram, бо там дуже багато дезінформації. Давайте так, включимо трошки голову. Якщо заблокувати, наприклад, Telegram, чи зможуть росіяни далі там вербувати колаборантів, так, і шукати виконавців якихось там замовних злочинів на території України чи Польщі? Легко, бо є WhatsApp, точно так само, є Facebook Messenger, є Viber, є той самий Signal, ну, типу, є альтернативи, так?
Якщо це перше, от забанили Telegram, якби нічого не зміниться, просто всі перейдуть в інший месенджер. Якщо ми говоримо про TikTok, добре, забанять TikTok, який, до речі, сам дуже добре банить різні матеріали, то люди перейдуть більше в YouTube, ну, типу, або в Instagram, або в Facebook, так, де точно ті самі відео публікуються, як і в TikTok. От, і я думаю, що тут це трошки з іншими речами пов'язано. Я думаю, що це більше пов'язано, але про що нам не говорять, з тим, що кінцевим бенефіціаром і власником Telegram являється Павел Дуров, який, нагадаю, що в принципі являється проукраїнським, так, він не проживає в Росії, і як він сам заявляв, так, і є багато підтверджень тому, що Telegram не підвласний ні одній, ні іншій стороні. Ми не знаємо, чи це правда, чи це неправда, але така інформація є. Я думаю, якби насправді повний доступ до Telegram був, наприклад, в ФСБ, то український ГУР і європейська розвідка про це вже б знали, і ці месенджери вже б давно були заблоковані. Те саме, власне, стосується і TikTok. Так, що це власність Китаю. І нагадаю, що в Сполучених Штатах Америки також намагались заблокувати TikTok і зробили це, але він був заблокований рівно один день. Потім його розблокували, і більше до цього питання абсолютно ніхто не повертався. От, і при цьому ми бачимо, що, наприклад, в Україні немає жодних претензій до інших месенджерів і до інших соціальних мереж, які належать, на секундочку, не Китаю і не Дурову, так, а належать Сполученим Штатам Америки. Так? Ну, якщо взяти там Instagram, Facebook, той самий Google, якщо взяти WhatsApp, так, це все, якби, все одна корпорація, Meta, яка належить Марку Цукербергу, який є громадянином <clears throat> Сполучених Штатів Америки. І, власне, якщо повністю забанити на території України TikTok і Telegram, то тоді, звісно, що альтернативою для українців буде, скоріш за все, WhatsApp, скоріш за все, більше часу вони будуть проводити в Інстаграмі і в Фейсбуці. Ну і, звісно, що ще є YouTube, який належить компанії Alphabet, тобто Google. От. І, напевне, ну, якби мені тут дуже чітко прослідковується бізнес-інтерес просто звичайний, що треба на території України спробувати, як мінімум, так? Якщо вже Україну використовувати як якийсь полігон для тестування, то можна спробувати там все заблокувати, все заборонити, подивитися, як будуть реагувати люди. Якщо там буде ок, то далі можна впроваджувати в Європі, далі можна буде впроваджувати в інших країнах. Для того, щоб знизити рівень впливу Telegram та TikTok на весь світ. Бо бачимо, що TikTok стрельнув насправді настільки сильно, що мені здається, що самі китайці навіть не думали про те, що такий сильний і швидкий ріст може бути. Бо TikTok на сьогоднішній день набагато популярніший по кількістю користувачів, ніж Instagram, наприклад. Так? Хоча це плюс-мінус одна і та сама платформа, одна і та сама ідея. Тільки в TikTok люди туплять і часами сидять, дивляться тіктоки, а в Інстаграмі вони дивляться рілси. Коли заходять в YouTube, вони дивляться шорти. Але це все по факту короткі вертикальні відео, там зазвичай до 1,5 хвилини. От і все. Тому тут питання в наступному. Чи доцільно блокувати ті чи інші соціальні мережі, так, як це, до речі, роблять в Росії. І ми бачимо, що навіть те, що в Росії там Інстаграм, наприклад, і Ютуб заблоковані, це не заважає їм бути постійно присутніми в інфопросторі. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім за увагу, бажаю гарного дня, до зустрічі.